Прикордонники та Сили оборони України відбили штурм взводу армії Р Ф поблизу Бахмута.
Військовослужбовці прикордонного підрозділу зустріли загарбників вогнем зі стрілецької зброї та мінометів, підтримали побратимів і прикордонники-оператори Б П Л А, які з коптерів здійснювали скиди гранат на голови штурмовикам. Загалом атака окупантів успіху не мала, противнику завдано втрат у живій силі, а саме дванадцять вбитими, а приблизно сімнадцять осіб пораненими.
Ще двадцять п'ять вагнерівців знищили Сили оборони України на Соледарському напрямку.
Найбільш жорстокі і кровопролитні бої підрозділи Національної гвардії ведуть по обороні Соледару і Бахмуту, де ворог, не жаліючи ні власних кадрових солдат, ні мобілізованих, ні найманців з приватних військових компаній, майже безперервно здійснює штурм цих міст.
двадцять один удар з боку армії Р Ф поліцейські зафіксували по Авдіївці. Окупанти відкривали вогонь з танків, мінометів та Ер Ес Зе Ве «Град».
Сьогодні зранку вже чи дев'ять, чи десять обстрілів відбулось. Немає ні загиблих, ні поранених цивільних, ні вчора, ні сьогодні поки що. Десь дві з половиною тисячі так і залишається в місті. Ніхто не їде з міста.
Дві ракети російські війська випустили по Краматорську, поцілили в завод. Ракетним ударом по Лиману зруйнували приватний будинок. Травмованих та загиблих немає.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, Верхньокам'янське, Спірне, Краснополівка, Сіль, Соледар, Білогорівка, Бахмут, Північне, Кам'янка, Водяне, Невельське, Мар'їнка, Побєда Донецької області.
Напередодні армія Р Ф поцілила у Часовоярську школу. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зруйновано роздягальні, спортзал та вікна навчального закладу. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.